Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про один з, мабуть, найважливіших, але часто непомітних елементів електротехніки – про реле. І повірте, ми стикаємося з ним набагато частіше, ніж можна собі уявити. А почнемо, мабуть, з такої собі загадки. От що може бути спільного між громістким телеграфом дев'ятнадцятого століття і звичним холодильником, що стоїть на кухні? Відповідь, як не дивно, одна – це маленький, але надзвичайно важливий пристрій, про який і піде мова. Ось наш сьогоднішній план. Спочатку з'ясуємо, що ж таке реле. Потім зазирнемо всередину, щоб зрозуміти його будову і принцип роботи. Далі розберемо, якими вони бувають, як їх позначають на схемах і, нарешті, де ж вони ховаються у нашому повсякденному житті. Отже, почнімо з найголовнішого. Що ж це за пристрій такий – реле? Якщо казати простими словами, реле – це, по суті, вимикач. Але такий, який вмикається не пальцем, а іншим електричним сигналом. Це ніби можливість клацнути вимикачем світла в кімнаті, просто натиснувши маленьку кнопку на пульті. Саме цю функцію і виконує реле. Цікаво, що сама назва походить від французького слова «реле». Колись воно означало поштову станцію, де міняли втомлених коней на свіжих, щоб екіпаж міг їхати далі. Це, знаєте, ідеальна аналогія. Слабкий керуючий сигнал, ніби той посильний, що дає команду, запускає набагато потужніший процес, наприклад, вмикає величезний двигун. Історія реле, звісно, тісно пов'язана з епохою телеграфу. Хоча перші ідеї з'явилися ще в тридцятих роках дев'ятнадцятого століття, саме американський вчений Джозеф Хенрі в тисяча вісімсот тридцять п'ятому створив перше практичне контактне реле, а вже за два роки Самюель Морзе використав його у своєму знаменитому телеграфі. Гаразд, з історією розібралися, а тепер найцікавіше – давайте зазирнемо всередину і подивимось, як ця маленька коробочка працює. В основі класичного електромеханічного реле лежать, по суті, три прості складові. Перше – це електромагніт, тобто котушка з дротом. Друге – рухомий якір, така собі металева пластинка. І третє – система контактів, тобто той самий вимикач. А принцип дії тут напрочуд логічний. Коли на котушку подається невеликий керуючий струм, вона перетворюється на магніт і створює магнітне поле. Це поле притягує до себе рухомий якір. А якір, своєю чергою, механічно штовхає контакти, і вони або замикаються, вмикаючи щось, або розмикаються, вимикаючи. Все геніально і просто.
І ось тут ми підходимо до головної суперсили реле. Справа в тому, що керуюче коло, де тече слабкий струм, і кероване коло, де може бути дуже висока напруга, абсолютно не пов'язані електрично. Вони ізольовані. Це явище називається гальванічна розв'язка. Саме вона дозволяє безпечно керувати потужними приладами за допомогою тендітних мікросхем. Звісно, світ реле дуже різноманітний, вони бувають абсолютно різними. І зараз ми коротко розглянемо основні типи. Найпростіша класифікація за станом контактів у спокої, тобто коли на реле не подається напруга. Якщо контакти розімкнені, це нормально роз'єднане реле. А якщо контакти навпаки замкнені і струм іде постійно, це нормально замкнуте. У першому випадку сигнал вмикає коло, у другому розриває його. Але, звичайно, є й інші критерії. Реле розрізняють за типом струму, за величиною, на яку вони реагують. Це може бути не тільки напруга, а й тиск, температура чи світло. І, звісно, за конструкцією. Від класичних електромеханічних до сучасних твердотільних, де немає рухомих частин. Добре, а як інженери зображують реле на кресленнях та схемах? Для цього існує спеціальна мова символів. На електричних схемах усе стандартизовано. Прямокутник – це завжди обмотка реле, його котушка. Пара паралельних ліній – це нормально роз'єднаний контакт, а якщо ці лінії перекреслені, то контакт, відповідно, нормально замкнутий. Знаючи ці три прості символи, можна вже читати чимало схем. Ну що ж, з теорією, здається, розібрались. А тепер давайте від схем перейдемо до реального світу і подивимось, де ж цей прихований вимикач працює щодня.
Насправді, реле нас просто оточують. Оце характерне клацання, яке ми чуємо, коли вмикається холодильник, це і є звук спрацювання реле. Вони є в пральних машинах, в автомобілях, керують фарами, двірниками, паливним насосом. Звісно, їх повно в промисловій автоматиці та в пристроях захисту, що рятують нас від ураження струмом.
Але виникає питання, чому в епоху мікроелектроніки ця, здавалося б, стара технологія все ще така популярна? А відповідь криється в її неймовірній надійності. Реле надзвичайно стійке до різких стрибків струму, які виникають, наприклад, при запуску електродвигуна. Там, де чутлива електроніка може просто вийти з ладу, міцний механічний контакт реле впевнено виконає свою роботу. Отже, головна роль реле сьогодні – це бути таким собі надійним перекладачем. Воно слугує мостом між делікатним світом мікроконтролерів, що спілкуються мовою слабких сигналів, і брутальним світом великих струмів та потужних двигунів.
І наостанок таке от питання для роздумів. Перші в історії комп'ютери були побудовані саме на тисячах реле. Потім їх витіснили транзистори. Але сьогодні, коли вчені створюють перемикачі нанорозмірів, виникає цікава думка. А чи не побачимо ми колись відродження комп'ютерів, але вже на абсолютно новому, нанотехнологічному, проте все ще релейному принципі? Хто зна, можливо, час покаже.